Друзі, ми будемо зараз, перед тим, як будемо співати, у нас буде молитва за Україну. Молитва за Україну. Будь ласка, Сергій, пройди вперед. Да. Ми будемо, ми будемо зараз всі молитися. Хто як може. За Україну будемо молитися. Як за себе, як за свою сім'ю. Ось така буде наша молитва. Вона не буде якоюсь, знаєте, там складною, тому що це прохання кожного серця. Якщо я не помиляюсь, то кожна душа хоче, щоб прийшов мир. І тому ми будемо просити Бога за цей мир. Схилимо свої серця до Бога. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа. Ми йдемо до Тебе, бо всіх нас дуже тяготить ця війна, оці сирени, оці ракети, оці смерті, які, які приносить з собою ця війна. І Росія, вона в своєму безумстві, вона не хоче зупинятися, Господи, але ми на Тебе надіємося, ми не на ці, не на ту зброю надіємося, не, не на ту допомогу американську, не на ті якісь переговори, Господи, ми на Твоє спасіння, Боже, надіємося. Ти колись дав це, цей, ну, дав можливість цьому Путіну розв'язати цю війну, Господи. І ми благаємо Тебе, щоб Ти її і забрав у нього можливість продовжувати цю війну. Господи, зупини його в ім'я Ісуса Христа. Зупини, ми благаємо Тебе. Хай Твій мир і Твоє благословіння прийде на нашу землю. Да, ми багато грішили, і, і вся Україна, вона винна перед Тобою. Ми є великі грішники. І тому ми просимо Тебе, прости нас, Господи. Ми смиряємо душі свої перед Тобою, бо розуміємо, що нас є за що наказувати, Господи. Але ми благаємо милості Твоєї в ім'я Ісуса Христа. Почуй нас і прости нас. І хай прийде Твоє зцілення для нашого народу і нашої землі. Щоб не гинули люди, щоб військові повернулися додому. Їх тут чекають, їх тут люблять. Господи, благослови нашу країну. Благослови тих, які втратили своїх рідних, своїх дітей, своїх чоловіків. Господи, благослови їх. Благослови тих, хто отримали поранення на цій війні, втратили якісь кінцівки, Господи, помилуй і благослови їхні сім'ї.
Благослови і, і президента, Верховну Раду, і всіх, хто приймають рішення. Ти сам нас навчав, щоб ми молилися за начальство і за царів. Господи, і ми благаємо Тебе, дай їм мудрості, дай їм Твого страху, щоб вони приймали гідні закони, щоб не було корупції, брехні, крадіжки всякої. Господи, зупини цю всю, оце все беззаконня в нашій країні. Боже, ми просимо благословіння на всіх капеланів, на всіх волонтерів, які допомагають війську, які допомагають, там привозять якусь їм допомогу, Господи, за волонтерів, які піклуються про їхні душі, які допомагають їм залишитись людьми, не звіріти там, Господи. Дай їм мудрості, дай їм Твоє керівництво. І всім солдатам, Боже, Твою присутність і захист дай, Господь. За Березовських всіх просимо, захисти їх там, Господи, там, де вони знаходяться. Захисти, щоб не гинули вони, Боже. Захисти їх, Господи. І благослови всі, всі ті країни, які допомагають нам, завдяки яким у нас є заробітна плата, які є продукти, Господи, які привозять сюди допомогу. Благослови, Боже, їх. Нашу економіку підтримай, енергетику нашу підтримай, Господи. Благослови всіх, хто працюють на цій енергосистемі, Господь, щоб вони не, ну, ремонтували там, щоб вони не сиділи без світла, Господь. Благослови їх. А ті всі дрони і ракети, які летять на нашу землю, поможи збивати, щоб вони не причиняли шкоди і біди, і смерті. Господь, ми просимо Тебе це все в ім'я Ісуса. І славимо і дякуємо Тобі, живого, Ісу, живого нашого Бога і Спасителя. Хай Тобі буде за все слава. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.